Директорка дев'яносто сьомої гімназії згадує перші кроки на шляху до STEM освіти. Все починалося зі спроб долучатися до міжнародних та всеукраїнських STEM спільнот. Наразі вчителі досягли значних успіхів, у тому числі навчаються у зимовій STEM-школі від Інституту модернізації змісту освіти. Та аби отримати спеціальне STEM-обладнання, беруть участь у грантових проєктах.
Творча група мотивованих учительок та учителів в нашій гімназії долучилися до навчання у міському проєкті «Розбудова STEM середовища» від Центру професійного розвитку педагогів Запорізької міської ради. Нещодавно ми стали лауреатами конкурсу «Необіо». Це турнір юних біологів до дня народження річниці Володимира Вернадського. Також ми стали учасниками турніру «МАН Юніор» у номінації «Екологія» і також отримали сертифікати.
Від ініціативи «Дівчата STEM», спрямованої на подолання гендерних стереотипів, творча група вчителів фізики, географії, англійської мови розробляли урок на конкурс гендерно чутливий STEM-урок. На жаль, наш урок не вийшов у фінал, але ми отримали запрошення на всеукраїнську конференцію фіналістів.
А на уроках фізики учитель використовує такі елементи STEM освіти, як інтерактивні симуляції. Вони є альтернативою дослідам в реальному часі, так і готуються до міжнародних STEM змагань. Нещодавно учні дев'ятого класу взяли участь у Physics in Advance. На ньому проводили відпрацьовані експерименти.
Ось, як бачимо, завдяки дії атмосферного тиску на м'ячик, ця дія вона протидіє вазі ваги, яка діє на м'ячик, і тому така відбувається магія, що м'ячик не падає.
Для мене стало дуже приємною несподіванкою те, що мені через декілька днів після закінчення усіх експериментів надійшов купон на інтелектуально-пізнавальну гру «Людвіг».
У напрямі STEM освіти розвивається і хімія. Разом з учителем учень дев'ятого класу виростив кристали для всеукраїнського конкурсу від МАН. Все, що для цього потрібно, це мідний купорос та час – декілька днів або місяців. Крім цього, майбутній науковець брав участь у дослідженні птахів, що живуть на станції Академіка Вернадського.
Метою дослідження було моніторинг криля, який є основою для харчування пінгвінів. Я брав також участь у конкурсі якраз з цим же проєктом від Національного антарктичного наукового центру, от, від екологіч... екологічний конкурс від Запорізького ботанічного саду, в якому я посів перше призове місце з винагородою у вигляді диплома та призом ваучером тисячу гривень у Комфі. Ці гроші я потратив на купівлю нового ноутбука.
Менші учні також полюбляють досліджувати, особливо природу. Це стало нагодою для участі у благодійному проєкті Flower for School. Його метою є озеленення шкіл в Україні. Як результат, отримали цибулини квітів, за якими будуть ретельно наглядати та поливати. У майбутньому вони стануть квітами перемоги.
У нас був перший етап, ми Висадили ці цибулинки в горщики. Ну, зараз, мабуть, найдовший етап і найцікавіший для дітей, бо їм треба і поливати ці цибулинки, і досліджувати, наскільки вони підросли. І навесні ми вирішили запровадити першачками висаджування цих квітів на подвір'ї гімназії.
Участь гімназії в STEM-заходах під час війни не зупиняється. Це нагода сформувати інтерес у дітей до екологічної діяльності, тож її не можна упустити.